Діти полеглих воїнів можуть долучитися до групи психологічної підтримки. ГО «Важливі» запрошує дітей віком від 7 до 15 років, які втратили рідних на війні, до безкоштовної онлайн-групи психологічної підтримки. Старт 24 лютого, тривалість 16 зустрічей раз на тиждень. Учасники 8 дітей у групі. Ведучі – кваліфіковані дитячі психологи. Програма створена за супервізорської підтримки Лінди Голдмен, дитячої психотерапевтки з роботи з утратою. Запис у групу за посиланням на сторінці міської ради. Бібліотекарі Центральної бібліотеки для дітей в день спонтанного прояву доброти дарували читачам та перехожим атмосферу турботи та щирих емоцій. Разом із маленькими і дорослими олександрійцями створювали ланцюжок добрих справ, підтримували одне одного, допомагали вуличним тваринкам, дарували посмішки та теплі слова. Зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин» отримав низку перемог в інтернаціональному фестивалі «Україна-Грузія». Конкурс відбувся 14 лютого в онлайн-форматі. Дипломи першого ступеня отримали середня група, дует Маргарита і Анастасія Попові, солістки Алєксєєва Кіра, Небесна Поліна та Конік Аріна. Олексій Кібальник, вихованець народного вокального ансамблю «Криниченька», керівниця Наталія Паніна, після перемоги в конкурсі «Особистість року», організованому засновниками ГО «Динаміка успіху», увійшов до енциклопедії видатних людей України. Про це повідомили на сторінці ПК «Світлопільський». 15-16 лютого в Києві відбувся черговий етап всеукраїнських змагань фехтувальної ліги Миронюка «Люта шабля». Олександрійські фехтувальники, вихованці КДЮСШ номер 2 взяли участь в змаганнях 2010 року народження та молодші. Золоту нагороду у віковій категорії Ю-13 виборола Цвіткова Марія. У нелегкій боротьбі у вісімку кращих пройшли Лосєва Анна та Овсянніков Тимофій, зайнявши відповідно п'яте та восьме місця. Підготували спортсменів тренери КДЮСШ номер 2 В'ячеслав Артем'єв та Демурі Латарія. 10-14 лютого в Полтаві відбувся другий тур чемпіонату України «Дитяча ліга з волейболу серед юнаків 2008 року народження». У змаганнях взяли участь 6 команд. Збірна команда Кіровоградської області отримала 5 перемог і посіла перше місце. Від Олександрійської спортивної школи номер 2 гравцями збірної команди області є вихованці Коцан Артем, Авраменко Євгеній, тренер-викладач Володимир Кулішкін.
У середу, 19 лютого, буде сонячна погода. Температура вночі 14 градусів морозу, вдень мінус 2. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер західний.